Я думаю, жодна війна не була настільки самозмінюючою. Тобто кожна війна приносить інновації, але не кожні 3 місяці. Відповідно, нам треба перебудувати всю систему управління, в тому числі логістикою, насамперед логістикою. До речі, зараз є дуже хороша тенденція, може, початок цієї тенденції, коли почали децентралізовувати закупівлі. Це прям дуже мудро. Все треба децентралізовувати.
Наприклад, про що ти говориш?
Ну, щоб підрозділ міг сам собі замовити, йому дали гроші, щоб він сам міг заплатити.
Напряму замовляти.
Тоді виробник перед тобою відповідає за те, що він це поставить. Він розуміє, що ти йому наступного разу не заплатиш, якщо це буде херня і довго, і неправильно. І з сервісом набагато краща ситуація.
А якщо щось буде не то, вони допилять, переїдуть самі, да.
Плюс швидкість. Так. Те саме, до речі, зараз децентралізується рекрутинг, бо всі собі стараються його завести дуже правильно. Я думаю, треба децентралізувати підготовку. Оці
Без ЗВП?
да, випадки, коли там бідні хлопці сидять в підвалах, не можуть висунутися, бо весь час повітряні тривоги, їх треба вирішувати, щоб люди мобілізувалися до підрозділів, і в підрозділах була організована в тому числі первинна підготовка. Бо хороші підрозділи так, в принципі, і роблять. Перепідготовлюють тих, хто формально вже має там сотий УОС. Відповідно, децентралізація – це наша улюблена українська риса, і її максимально треба впроваджувати в нашій новій українській армії, яка, до речі, історично і була такою. От я кажу, в силах безпілотних систем в широкому значенні цього терміну, в нових українських підрозділах я реально впізнаю полки Сагайдачного. От ми воюємо так, як тоді було описано. Армію Хмельницького, яка була дуже гнучкою, дуже думаючою, дуже берегла людей, але була при цьому ініціативною.
В яку теж кинули союзники.
А оці орки, вони нам принесли не нашу військову культуру, як і іншу культуру, і нам її треба з себе вичавити.